Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Протягом року ми слідкували за тими, хто вирішив навести порядок у своїх будинках. Тож готові розповідати вам історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Сьогодні мова піде про утримання будинку та прибудинкової території. Далі у випуску. Як внесок на утримання будинку та прибудинкової території може впливати на комунальні платежі. Чому власники квартир самі захотіли збільшити цифри у своїх платіжках? На що витрачають кошти О С Б Б? Спершу спробуємо розібратися, які роботи та послуги входять до утримання будинку та прибудинкової території. Перелік цей чималий. Умовно його можна розділити на наступні групи. Прибирання під'їздів та двору, вивезення сміття, обслуговування ліфтів та загальнобудинкових інженерних мереж, проведення поточних ремонтів та профілактичних робіт, наприклад, чистка димовентиляційних каналів. Якщо будинок обслуговує ЖЕК, він спочатку розраховує розмір тарифу, а потім виконком місцевої ради затверджує його. За цим тарифом ЖЕК і надає послуги. Якщо ж створено О С Б Б, співвласники самі вирішують, скільки потрібно коштів та яким має бути внесок. Далі ми розповімо історію двох О С Б Б, які вирішили не економити на утриманні будинку та прибудинкової території.
Київ. А в цих двох будинках нещодавно були створені об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Першим стартував верхній будинок. Тепер тут О С Б Б «Щаслива гора». Це загальні збори цього об'єднання. В порядку денному обговорення кошторису надходжень та витрат. На його основі буде визначатися внесок кожного співвласника багатоквартирного будинку. Затвердження кошторису – це завжди пошук балансу між бажаннями та можливостями.
На сьогоднішній день у нас діючий тариф, як ви знаєте, гривня тридцять чотири копійки.
Такий тариф ЖЕКу людей не влаштовує. Співвласники добре розуміють, за такі кошти багато в їх будинку не зробиш. Після створення О С Б Б вони мають право самі вирішувати, скільки витрачати на утримання будинку та прибудинкової території. Члени правління презентують сусідам новий бюджет.
три гривні сімдесят копійок.
четыре гривны за квадратный метр. Уже многие годы платят в других домах.
То есть кто за принятие э, размера взноса, да, который Алексей Алексеевич, поднимите руки.
А це збори сусіднього О С Б Б Лобановського сто тридцять. Тут також вирішили, внесок на утримання будинку та прибудинкової території має бути вдвічі більшим, ніж тариф ЖЕКу.
Будь ласка, прошу його підтримати загальним голосуванням. Всім дуже дякую.
Таке рішення підтримала абсолютна більшість співвласників. Що ж підштовхнуло людей до цього?
Видите наш кошмарный двор.
В подвалах по колено воды, потому что там бьют родники.
А в підвалі цього будинку постійно протікають каналізаційні труби. Тут жахлива антисанітарія, розсадник інфекційної флори та фауни. Інженерні мережі не ремонтувалися десятиліттями. На даху дерева з людський зріст, плитка з фасаду обпадає. Вже чимало місяців розриті труби системи опалення, які виходять з бойлерної. Державний ЖЕК, що обслуговує ці будинки та тримає на балансі тепловий пункт, багато років знаходиться в процесі санації. Фактично, це банкрут.
Когда мы обратились э, и в ЖЭК и сказали, что уже пора делать наконец-то трубу, что она почти год простояла, отопитель, отопительный сезон уже на носу, э, то они сказали, значит, э, мы ничего делать не будем, у нас нету денег. Вот когда мы э, найдем, а когда вы, у вас будут деньги? Тогда, когда мы поднимем прибудинковую территорию, мы найдем средства и будем тогда ремонтировать трубу.
За ініціативи двох О С Б Б, Лобановського сто тридцять та Щаслива гора, до цих будинків з районної адміністрації прибула комісія. Мета – перевірка готовності до опалювального сезону. Домовились, хоча б труби ЖЕК полагодить та закопає. Тут саме відомчий ЖЕК несе відповідальність за опалення. Але що робити з іншими проблемами?
С одной стороны, вроде бы как у вас тариф один тридцать шесть.
Да.
С другой стороны, люди вроде бы как бы уже и готовы больше платить. Ну, только чтобы их как-то обслуживали. Но вы же тариф не поднимаете. И люди уже, понятно, дошли до того, что создали О С Б Б, потому что ну, куда дальше?
Неоднократно подавали в Київську міську держадміністрацію, в департамент економічного розвитку на Яструбінського э, пересмотренные тарифы, вот, которые на данный момент, если я не изменяю, по этому дому где-то в районе три двадцать.
Так.
Недавно буквально нам назад вернули наши стосы документов, и по этому дому в том числе, о том, что пересмотрите, пожалуйста.
Представники О С Б Б нагадують ЖЕКу, новий тариф не потрібний. Будуть працювати самостійно. Про це офіційно давно попередили.
В нашем доме у вас государственной собственности нету. Отпускайте нас. Почему мы не имеем права управлять? Мы что, крепостные или что?
Співвласники на загальних зборах вправі прийняти рішення про те, що будуть самостійно через об'єднання утримувати свій будинок. Передачі на баланс, передачі в управління, підписання якихось актів. Закон для цього не вимагає.
Це засідання правління О С Б Б Лобановського сто тридцять. Всі присутні – співвласники будинку. Вони відповідають за реалізацію рішень з загальних зборів. Гуртом вирішують, як обслуговувати свій дім в рамках нового кошторису. Одне з нагальних питань – пошук підрядників для виконання робіт з поточного утримання.
Є декілька основних угод, які ми маємо на початок нашого, на старт робот, ми маємо заключити. А саме, це вивіз сміття, це робота в будинку сантехніків, електриків, двірники, ну от, собственно кажучи, і все. Всі Ліфти. І ліфти, так, так, дякую. З усіма цими організаціями ми вже провели певну роботу і вже знаходимося зараз, на даний момент, вже знаходимося на стадії заключення договору.
Пані Ніна проводить розвідку, щоб з'ясувати справжні масштаби проблем будинку. Адже потрібно буде подбати й про ремонтні роботи. Їх обсяг чималий.
Если мы начнем сами работать, у нас будут поступать на наш счет деньги, мы будем сами ими распоряжаться и смотреть, в каком состоянии крыши наши, подвалы. Мы будем это все ремонтировать. Я живу здесь уже двадцать шесть лет. Почему же я буду для себя плохо делать? Нет, конечно же.
Ми надалі будемо вам розповідати історію становлення цих двох новостворених О С Б Б. До речі, утримання будинку та прибудинкової території включає обслуговування інженерних мереж. В свою чергу, технічний стан комунікацій впливає на розмір інших комунальних платежів. Наведу кілька прикладів. Вода, що витікає зі старої труби, може накручувати показники загальнобудинкового лічильника. Правильне налаштування системи гарячого водопостачання зменшить кількість води, яку потрібно злити до моменту, коли з крану піде гаряча вода. Теплоізоляція труб опалення та гарячого водопостачання може одразу вплинути на показники будинкового лічильника. Тож при визначенні витрат на утримання будинку та прибудинкової території варто шукати баланс, щоб і цифри в платіжці не лякали, і коштів на всі роботи вистачало. Як же на практиці знайти такий баланс? Спробуємо з'ясувати на прикладі трьох абсолютно різних будинків, які ілюструють різний підхід.
О С Б Б, що працює з управляючою компанією. Бровари. Будинок на вісімнадцять квартир. Тут створено О С Б Б. Пані Галина – член правління.
Вішаємо шланг, а він, ну, виходить, самі насадки отакі, а шланг тоньше, він не налазить. Ми їдемо, міняємо, воно ж все по безналу куплено, вона його не міняє. Починається там скандал, як дураки.
Антон – представник управляючої компанії, яку найняло О С Б Б.
Співвласники не захотіли самі займатися господарськими питаннями. За них це робить приватна компанія.
Ми самі вибираємо собі послуги, які ми хочемо, м, щоб нам надали. Нам просто вони більш і не потрібні. Якщо вдруг ми захочемо ще якусь послугу, щоб надали, то ми, звичайно, можемо просто переглянути договір, щось додати, щось можемо навпаки відняти.
Окрім сантехнічних робіт, компанія відповідає за прибирання території, роботу електричних мереж та навіть веде бухгалтерський облік.
Коли створилось О С Б Б, воно замовляє послугу. Йому не потрібно брати в штат працівника, йому не потрібно проводити йому техніку перевірки е, безпеки, йому не потрібно е, купувати йому інвентар, спецодяг, платити за нього податок. На цьому всьому О С Б Б може зекономити до тридцяти відсотків е, і направити ці кошти на якісь потреби, на якісь проблеми будинку.
О С Б Б в малоквартирному будинку. Тернопіль. Цей невеликий будинок помітно одразу. Тут і утеплення, і нове покриття даху, і подвір'я чисте. А в дві тисячі шістнадцятому ще й вікна поміняли. Пан Ігор – голова правління О С Б Б. Займається будинком вже дванадцять років. Від зарплати відмовився від початку.
Що якщо би я брав, наприклад, зарплату, це треба було людям піднімати. Просто тут немає сенсу. Мало- От я ну, і говорю, люди дехто боїться, от О С Б Б, до п'ятдесяти квартир це легко, можна брати, обслуговувати.
А в будинку лише двадцять сім квартир. А внесок на утримання нещодавно підняли до двох гривень за квадратний метр. Місячний бюджет склав чотири тисячі. Ці кошти йдуть на оплату електроенергії, обслуговування ліфтів і вивіз сміття. Пан Ігор впевнений, в маленьких будинках потрібна участь всіх співвласників.
Можна все робити громадою, розподілити всім обов'язки. Кожен на, кож... на поверсі прибирає, кожен графік поставити, людей навчити просто треба.
А це нова гідроізоляція покрівлі, яка обійшлась в дев'ять тисяч гривень. На ремонтні роботи в будинку збирають гроші окремо до ремонтного фонду. Стіни ж утеплили за міською програмою сімдесят на тридцять. Бюджет міста надав двісті десять тисяч, а власники квартир зібрали дев'яносто тисяч гривень.
Ставиш на мінімальний котел і в хаті нормальна температура. На той час, коли не було утеплено, то дійсно е, йш- йшли великі витрати. Е, От я по, по своїй квартирі, так аналізуючи, десь по кубам десь на п'ятдесят кубів менше е, цей.
Завдяки заміні вікон на енергоефективні, вартість витрат на опалення ще зменшиться. Ці роботи також були проведені за програмою сімдесят на тридцять.
О С Б Б, що проводить капітальні роботи. Київ. Колишній Ж Б К, нині О С Б Б «Квазар десять». Будинок побудували інженери одноіменного підприємства. Тепловий лічильник тут з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Торці утеплили в дві тисячі тринадцятому. Інженерні мережі в підвалі взагалі схожі на комунікації в новобудовах.
У нас э, э, был э, ремонтно-резервный фонд два и две десятых гривны с квадратного метра. Мы предложили собранию увеличить в два раза. У нас сейчас четыре и четыре десятых гривны. Это дает возможность собрать нам в течение месяца до, до сорока тысяч э, ремонта резервного фонда.
А внесок на утримання будинку йде підрядникам, які виконують стандартний перелік робіт з поточного утримання. З ремонтним фондом все цікавіше. Це Олександр, керівник сервісної компанії, яка обслуговує будинкові мережі та проводить ремонтні роботи.
Когда мы приходим в дом, перед подписанием договора у нас идут очень серьезные, большие такие дебаты. Это, ну, скажем так, в этой сфере я, это, наверное, первый раз столкнулся с тем, как, какие они по объему, эти переговоры идут.
До опалювального сезону тут встановлять погодне регулювання. В системі опалення наново термоізолюють третину труб, а на горищі замінять утеплювач. Половину зроблять дві тисячі шістнадцятого року, другу – дві тисячі сімнадцятого. Тільки на заміну утеплювача протягом двох років витратять триста п'ятдесят одну тисячу гривень. Це кошти співвласників.
Жильцы относятся с пониманием. Я скажу, что мы же все решения принимаем собранием, вот, э, ну, как говорится, обсуждаем собранием. На этапе, когда дом просуществовал больше двадцати пяти лет, требуются капитальные работы.
Що важливо, одна компанія обслуговує як внутрішньобудинкові мережі, так і береться за роботи в квартирах.
Если убрать это обязательство и предположить, что мы будем обслуживать дом, а кто-то будет выполнять квартирные заявки, то, как правило, в квартирах будут выполняться махинации. Махинации со счетчиками, махинации с батареями, махинации с э, трубами. То есть вот, вот тут начинается как раз вот то, о чем мы говорили, откуда берется воровство. И вот это все будет развиваться. В данном случае, если мы отвечаем за комплекс, мы этого просто не допускаем, в принципе. Потому что с нас спросят.
Будинки різні, як і підходи до їх утримання. Об'єднує результат. Вони одразу виділяються на фоні сусідів. Першою чергою тим, що свідомо навчилися впливати на цифри в платіжках.
Ці три будинки об'єднують той факт, що тут створені О С Б Б. Це єдина організаційна форма, яка дає можливість власникам квартир як впливати на кошторис на утримання будинку та прибудинкової території, так і контролювати використання цих грошей. Однак це потребує активної позиції, а саме: обов'язково ходити на збори та брати участь в обговоренні спільних проблем, подавати свою кандидатуру і в разі схвалення її сусідами увійти в правління та безпосередньо зайнятися вирішенням питань свого будинку. Або ж можна стати членом ревізійної комісії і здійснювати контроль за діяльністю правління, перевіряти використання коштів згідно з затвердженим загальними зборами кошторисом. Є прецеденти, коли співвласники самі усувалися від роботи об'єднання, а голови правління, знаючи, що їх не контролюють, поводилися як недобросовісні найманці. Як результат – технічні та фінансові проблеми. Тож контроль та активність кожного зі співвласників будинку – гарантія того, що таких проблем не буде. Це була програма «Твій дім». Ми й надалі вам готові розповідати історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому ютуб-каналі. Успіхів!